Цього дня концертно-естрадний майданчик парку імені Марка Твена заполонили його справжні господарі – діти.
Адже дітки – це наша молодь, це наше майбутнє, це наше світле майбутнє. І ми вирішили, що сьогодні будуть дарувати свої посмішки, теплі емоції саме наші дітлахи.
Військово-історичний музей 59-го будинку офіцерів Військово-морських сил Збройних сил України також завітав із виїзною виставкою зброї та озброєння, яка викликала непідробний інтерес і у дітей, і у дорослих.
Частина цієї виставки, вона створена дітьми, волонтерами, які допомагали нашому музею. Навіть більше того, у нас є там отака невеличка вітринка в ящику. Дитина з Запорізької області Нікіта Подлубний зібрав колекцію гільз і подарував музею.
Не оминув увагою це дійство і постійний партнер акції «Підтримай своїх» Одеський національний технологічний університет, розгорнувши експозицію своїх майстер-класів шести навчально-наукових інститутів провідного вищого навчального закладу.
Під час війни, під час такої важкої ситуації, в якій знаходиться наша країна, пісня окриляє, танець надає політ і музика надихає. Тому ми не можемо не підтримувати наших містян у такій потужній акції. Ви бачите локацію нашого університету. Ми хочемо запросити містян побачити, наскільки наш університет є містоутворюючим.
Акція «Підтримай своїх» започаткована у Збройних силах України з 2022 року для підтримки мирного населення і покликана підіймати бойовий дух українських воїнів. За ці роки до неї долучилися чимало українських артистів, волонтерів, освітян, громадських, ветеранських, благодійних, профспілкових організацій та просто небайдужих патріотів України.
Цим заходом ми показуємо, що ми працюємо не тільки з містянами для організації досугу, а також ми ще працюємо для допомоги сім'ям військовослужбовців. В даний момент ви бачите в мене велосипед, який наданий одною з благодійних організацій, які будуть вручені сім'ям, батьки яких загинули в зоні бойових дій.
Війна – це страшне випробування для всіх, але для дітей особливо. І коли бачиш їх усміхнені щасливі обличчя, осяяні теплими променями південного одеського сонця, то навіть не віриться, що щодня та ночі ці ж наші діти перебувають під масованими терористичними ракетно-дроновими ударами російських окупантів. І, на жаль, є серед них і ті, хто вже ніколи не побачить своїх батьків, які загинули, захищаючи Україну.
Владислав Білоус, син загиблого командира відділення 126-ї Одеської окремої бригади територіальної оборони Геннадія Білоуса, каже, що сьогодні збулася його мрія. Він отримав велосипед.
Дякую всім воїнам за майбутню перемогу.
Під час виступів та на завершення концертної програми постійні учасники військово-патріотичного проєкту «Підтримай своїх» були нагороджені почесними знаками та грамотами організаторів акції. Різноманітна підтримка вкрай необхідна нашим захисникам та захисницям на передовій та їх родинам тут, у тилу. І тому проведення заходів в рамках військово-патріотичного проєкту «Підтримай своїх» триватиме і надалі.
Ми плануємо неодноразові виїзди в зону бойових дій для моральної підтримки наших хлопців. Слава Україні!